Храм – дім Божий, у якому здійснюється богослужіння. У храмі перебуває особлива благодать, ласка Божа, яка передається віруючим через священнослужителів, провідників цієї благодаті. До храму заходять, хрестячись із молитвою.
Храм – це якби корабель, який на тому бурхливому морі, морі житейських турбот, має привести нас найперше до Царства Божого, до чого, власне, закликав Спаситель, коли проповідував Євангеліє, будучи тут на землі. Храми мають форму як круга, так мають форму хреста, також видовжена форма, що є символом того ж корабля, про який я сказав. Вони вінчаються, звичайно, куполами, як ще вони називаються, банями, і кожна баня має бути увінчана хрестом, тим символом, власне, яким було звершено спасіння людства. Тобто саме на ньому Христос був принесений в жертву. Як потрібно поводити себе, зайшовши до храму? Перш за все, людина має усвідомити те, куди вона прийшла і перед ким вона предстоїть. Якщо ми усвідомимо те, що вся обстановка храму, а це і іконопис, і архітектура, і той спів, який використовується під час богослужінь, лише в кращій мірі якби сприяє нам наближення до Бога, то безперечно, що збудемо те внутрішнє почуття і будемо розуміти те, що тут не мислимо є ні лишнє ходіння, ні лишні розмови, а безперечно тільки те звернення в суть богослужіння, те звернення до Всевишнього начала як нашого Творця дасть нам благословіння і утвердження в житейських дорогах.
Кожному християнину належить зрозуміти і пам'ятати, що він війшов до храму не хутко поставити свічку, а для того, щоб звернутися до Бога своїми помислами і почуттями та прославити Його, тобто помолитися. Сам Господь сказав: «Дім мій домом молитви назветься, а церква – це і є дім Господній».
Прикро, що На сьогоднішній день людина не завжди усвідомлює те, наскільки є важливим прийняття богослужінням, яке звершується в храмі. Сьогодні якось відбувається по такому прикладі, що людина, війшовши в храм, перш за все запитується, де ставити свічку, перед якою іконою, де за здоров'я, де за упокій, а забуває про те, що сама головна частина храму – це вівтар, де знаходиться сам Христос у святому причасті, має стати тим основним об'єктом нашого споглядання, основним об'єктом нашого усвідомлення. І коли люди, які ну, мало віруючі або тільки починають ходити в храм, приходячи сюди, бачать ту несправедливість, бачать підмінність в багатьох випадках, відпадають від віри. І прикро, що тим каменем спотикання стають люди, які мали би стати образом Христа, які мали би привести людей ще більше до віри. Приходять і, ще раз повторюся, основним об'єктом споглядання стає той свічний кіоск, так би мовити, де можна запитатися і чітко одержати відповідь на ті запитання, які будуть поставлені. А саме найбільше – це що прагне людина? Ну, те, що бажаємо один одному в часі Нового року або на дні наших народжень. Це здоров'я, успіхів в роботі і щастя в особистому житті. Але чи того не можна одержати поза храмом? Напевно, що його можна одержати і поза храмом. Я зараз хотів би сказати про те, що часто люди, які тільки починають дитячими ногами ставати от в основі віри, вони, читаючи Святе Письмо, власне, не знаходять там, що Христос гарантує нам тут в земному житті і здоров'я, і добробут, і наше щастя. Ми знаходимо там зовсім інше, тобто кардинально до навпаки. Христос каже, що будуть вас переслідувати за ім'я моє, будуть гонити, будуть вас ненавидіти. Він каже про те, що багато мук потрібно буде перетерпіти істинно віруючому християнинові. Він дає нам ті заповіді блаженства, які чітко вказують нам на те, що потрібно робити, щоб досягнути Царства Божого, що потрібно робити, щоб стати синами Божими. І в кінцевому результаті він каже, що велика нагорода буде на небесах за те, якщо ми виконаємо ті заповіді. Коротко хотілося б розказати також про одне із запитань, яке часто можна чути від віруючих людей, а саме від жіночої статі. Про те, чи можна відвідувати храм, чи можна відвідувати богослужіння в дні жіночого очищення.
Якщо подивитися в Старий Заповіт, то там чітко була вказівка про те, що забороняється жінкам в цей період приходити в храм. Взагалі вони в цей період були такими, до яких заборонялося за законом Мойсея доторкатися. А коли вже минав період очищення, тоді, звичайно, знову їхнє життя могло приймати участь у богослужіннях, у слуханні Слова Божого. І якщо подивитися в Новий Заповіт, то слід неоднозначно сказати твердження щодо цього питання. Бо я недавно зустрів статтю патріарха Павла Сербського про саме цю складову життя віруючої людини, і він каже, що однозначно тут сказати не можна, бо є твердження, він наводить там святителя Діонісія Олександрійського, в якому сказано, що в такий період краще жінці не приступати до трапези. А це означало в Древній церкві, адже причащалися всі то на столі тому предложення, що сьогодні відіграє ту роль саме престіл, який знаходиться у вівтарі. Пізніше, в четвертому столітті, таке ж запитання було поставлено ще одному із олександрійських святителів Тимофію. І він також неоднозначно відповідає, але каже, що краще було в ті дні не приступати. Але досліджуючи от дане питання, багато каноністів, багато дослідників канонів схилялися саме до цієї думки, що якщо євангельська жінка, яка була кровоточива вже десятки років і яка насмілилася, щоб доторкнутися до одягу Христа, не була ним осуджена. Більше того, він каже: дочко, віра твоя спасла тебе. Тому схилилися однозначно більшість сьогодні до тієї думки, що в храм на богослужіння приходити можна, але забороняється приступати до причастя і до святого хрещення. Хоча ж саме і цей патріарх Павло Сербський каже, що в смертних випадках, напевно, і причастя, і хрещення людині, яка вирішила охреститися вже в дорослому віці жіночої статі, можна і в такому стані надавати. Тому я би радив в тих випадках, коли от ті дні жіночого очищення мають місце бути, приходити в храм, звершувати молитву, але не дозволяти приступати до святинь, тобто саме до найбільшої святині, до сповіді і до причастя.
Є люди, які кажуть, що вірять в Бога, приймають Христа, але до церкви ходити не хочуть, чи ж не люблять. Не люблять вони і богослужінь. В чому тут справа?
Прикро, що сьогодні є велика кількість людей, які кажуть, що не обов'язково ходити в храм, і так можна вірити в Бога в серці, можна молитися в душі. Знаєте, на те є така дуже, може, гостра і кумедна відповідь одного із священиків Російської церкви Дмитра Смірнова. Він каже, коли задали йому запитання на телебаченні, чи обов'язково ходити в храм, адже можна в Бога вірити в душі. А він таким кумедним чином відповідає, що якщо можна вірити в Бога в душі, то можна в душі, от вирішив собі купити автомобіль, і в душі купи того автомобіля, і хай тобі того буде, буде достатньо. Вирішив ти одружитися там, зустрів красиву дівчину, от в душі одружися з нею, і таким чином живи дальніше своє життя. Тому однозначно, що якщо людина приходить в храм тільки для того, щоб поставити свічку або ну, конкретним чином одержати те, що вона на даний момент хоче одержати, то це є невірно, і такий підхід до прийняття Бога є помилковим. Ми маємо зрозуміти, що ніде інде, як лише в храмі, ми можемо одержати Бога у святому причасті, можемо відчути Бога у святому таїнстві сповіді. Адже ці дари, які віруюча людина одержує в храмі, ніде інде вона їх отримати не може. В таїнствах Церкви Святої, а чітко було встановлено Христом, таїнство, наприклад, сповіді. Апостолу Петру було сказано, що ти одержуєш ту благодать, кому відпустиш, відпустиш гріхи, тим відпустяться, на кому затримаєш, затримаються. І от в образі апостолі Петру було конкретно дано це встановлення таїнства сповіді для всього священства. Безперечно, що лише з повним усвідомленням, якщо людина стоїть там і каже: Господи, ось в тому маю помилку, в тому маю відхід від Тебе, в тому маю згіршення, і визнаючи це, прикладає зусиль, щоб в дальнішому в тому гріху не повторюватися, ось тоді тільки вповні відбувається це найважливіше таїнство, яке підводить нас до кульмінації, до того епогею, до розв'язки, до таїнства причастя. Ось чому саме, власне, потрібно приходити в храм і що ми тут можемо отримати. Ніде в іншому місці, ще раз повторюся, цих благодатних дарів людина не отримає.
Хресне знамення не личить звершувати часто та поспішно, а тим більше зневажливо, без належної поваги, перетворюючи його в байдужий порух руки.
Входячи до храму і виходячи з нього, належить тричі перехреститися і поклонитися у напрямку до вівтаря.
Звершуючи отой вигляд хреста на своєму тілі, склавши е, три пальці докупи, що символізує собою символ Пресвятої Трійці, а також два пальці до, притиснувши до долоні, що символізує в Ісусі Христі і божественну, і людську природу, без поспіху, без непотрібного махання, звершуємо, осіняючи чоло, осіняючи груди і також на рамена покладаючи, тим самим вимальовуючи хрест, знаменуємо на собі освячення розуму, волі, а також своїх фізичних сил. Але якщо хресне знамення звершується на нашому тілі поспіхом або з лишнім маханням, то святі отці, власне, казали, що таке хресне знамення є осудом для людини, бо воно ще називається те, що ми обгонимо попросту мухи на собі. Прийнято накладати вигляд хреста на себе, заходячи до храму, виходячи з храму або прикладаючись до ікони, яка лежить на центральному тетраподі, тобто на тому столику, який стоїть посеред храму, і тим самим, якби пошановуючи життя з події церкви або життя якогось святого, ми якби беремо на себе обов'язок унаслідувати ті якості, досягнути тих моральних вершин, які були досягнуті ним. Адже слід зрозуміти, що та кількість, велике число святих, яке є сьогодні в числі церкви, це такі ж самі прості люди, які пройшли тими ж самими життєвими дорогами, але в повній мірі перед своїм взором поставили от ту заповідь Христа, шукання перш за все Царства Божого і правд Його, а все інше тоді, безперечно, людині додається.
І додамо, молитва зовсім не обов'язково має бути голосною, а тим більш показною.
Молитву, яку чинить кожна людина, або домашню, або загальну, тобто церковну, вона також починає із нанесення на себе хреста, тобто осіняючи себе хресним знаменням в тих моментах, коли починаємо молитву, або в тих моментах, коли закінчуємо, є прославлення Пресвятої Тройці або призивання Господа нашого Ісуса Христа. Я хотів би також сказати про молитву, яка поділяється на молитву прохання, молитву подяку та молитву славослів'я.
Прикро, що ми зачасту використовуємо лише ту першу, яку я сказав, це, вірніше, в найбільшій мірі використовуємо, це молитву прохання. А забуваємо про молитви подяки, хоча інколи вони також мають місце в нашому житті. А в найбільшій мірі забуваємо про кожнодневне оте словослів'я, яке має, ну, немовби отого Закхея по-дитячому линути з наших уст, іти від нашого серця. І є прийнято святими отцями, конкретно Никодимом Святогорцем, поділяти молитву на декілька рівнів. Є молитва уст, яка, він каже, не може рахуватися ні в якому випадку молитвою. Бо з таким же ж самим намаганням можна було б, він каже, поставити, вірніше, пізніші тлумачі кажуть, можна було поставити е, записану певну якусь молитву перед іконою і думати, що вона нам допоможе. Він каже, є також молитва другого рівня, це молитва розуму. І найдосконаліша молитва – це коли ще до молитви розуму підключаємо наше серце. Тобто те, коли ми можемо відчути Бога не лише в Його образах, не лише в спогляданні Його ікон, а можемо Його відчути як живого Бога. Феофан Затворник каже для нас такі слова, що лише та молитва є досконала, коли серце зігрілося, і вже тоді наша теплота взиває до Бога. Що знамено і для нас має бути як дороговказ, то в посланні Івана Богослова є такі слова: чого б ми не попросили в Бога згідно волі Його, то те, про що просимо, віруємо, те і одержуємо. Так само в Євангеліях є сказано про те, що віра наша може великі справи робити. Тому важливою умовою для правильної молитви є сильна віра. Але в того ж Івана Богослова є сказано, що якщо ми просимо, а Господь не чує, то просимо або не згідно волі Божої, або не таким чином просимо, тобто, що наша віра є слабка. Тому потрібно однозначно, даючи якісь прохання, даючи молитви до престолу Всевишнього, ще узгоджувати, чи вони є з волею Божою співставні. А в чому ми можемо дослідити, в чому ми можемо побачити волю Божу? Святе Письмо каже нам, що воля Божа від слухання, а слухати ми можемо, безперечно, Слово Боже. І якщо ми його слухаємо, якщо ми його вміємо за правило взяти, встановити для себе в часі ранішніх або вечірніх молитов, хоч якийсь проміжок, хоч невелику частинку Святого Письма застановити, прочитувати, то тими словами, як каже Феофілакт Болгарський, які ми навіть, може, не розуміємо, ними буде освячуватися наша людська природа. І ними буде трепетати лукавий, який ходить по стопах, ходить для того, щоб звести людину до гріха. І на сам кінець хотів би повернутися до того третього рівня молитви за Никодимом Святогорцем, це молитви серця. Як вона досягається, ця молитва? Безперечно, що духовна праця – це не є легка праця, це праця всього життя. І кожен із вас погодиться з тим, що якщо гріхи юності, там, переживання одного віку життя зникають, то появляється переживання іншого. І одні турботи, клопоти в юнака, інші турботи в сім'янина, ще інші турботи в старості, в самотності. Тому в кожному разі духовна праця – це праця, яка вимагає багато зусиль наших. Але за Феофаном Затворником, як він пише, він є великий практик взагалі-то в молитві, і він каже, що коли Господь побачить твої намагання, що ти прикладаєш зусилля, і навіть, можливо, якщо ти ще не відчуваєш отеї молитви серця, що серце саме, розум промовляє, то він каже, за твої труди Господь винагородить, і в дальнішому ти одержиш таку молитву. Але я хотів би сказати із досвіду свого, із досвіду того священичого служіння, що в будь-якому випадку не можна починати нарікати, не можна впадати у відчай, якщо певні духовні застанови, які ми робимо перед собою, є нами недосягнуті. Бо всяка праця, яка була прикладена, в дальнішому вона буде винагороджена Христом. Як є вислів в Святому Письмі, що Господь і серця бачить, і наміри цінує. Тобто навіть якщо був нами намір покладений в основу, але той намір був недосягнутий, і те мимоволі або непомітним в очах Божих воно не проходить. Тому стараємося безліч зусиль, як та вдова, яка просила суддю, щоб він її захистив від кривдників, в дальнішому була вислухана все-таки в євангельським суддею, щоб і ми, прикладавши зусиль, були почуті Богом у своїх молитвах, а найбільше в тих досконалих молитвах нашого серця.
В сьогоднішній нашій передачі торкнемося порядку служб протягом семи днів, яке називається тижневим або седмичним колом богослужінь.
Церковні богослужіння поділяються на річне коло богослужінь, тижневе коло богослужінь, а також добове коло богослужінь. До того добового кола богослужінь входять ті богослужби, які, ну, для нас є на слуху, це вечірня, ранішня, часи. Якщо це е, храми монастирські, то там, звичайно, звершуються і ті богослужіння, які звершуються по вечірній, тобто по вечір'я, опівнічна, так звана полуношниця на слов'янській мові.
І тобто цілу добу якби є в певних періодах вставлені богослужіння, які мають свою символіку щодо е, життя Ісуса Христа, щодо спогадів тих речей, які відбувалися е, тут на землі. І це перенесено було якраз на ту церковну е, службу, яка конкретно в кожний період доби звершується. Найважливішим, найважливішою службою добового кола рахується літургія. Це священнодійство, де звершується перетворення хліба і вина в тіло і кров. І, власне, саме в цьому таїнстві причастя людина одержує ті благодатні дари, про які ми говорили з вами, згадуючи про те, чому саме потрібно ходити в православний храм, чому потрібно відвідувати богослужіння, адже ніде в іншому місці тих дарів людина отримати не може. Якщо, наприклад, там читати, вдосконалюватися в молитві можна і в будь-якому місці в оселях, то саме оці таїнства звершуються тільки при храмах. Щодо тижневого кола богослужінь, то воно в кожен день є приурочене якійсь події. Неділя, наприклад, це як Пасха в тижні. Тобто богослужіння якраз є святковими, присвячені Воскресінню Ісуса Христа. Понеділок, слідуючий день за неділею, це спогад, вірніше величання сил безплотних, тобто всіх архістратигів, ангелів, архангелів, всіх чин, чинів ангельських. Вівторок присвячений святому предтечі і Хрестителю Господньому Іоанну. Середа – це спогад зради Юдою Ісуса Христа, і саме богослужіння середи, як пісного дня, воно є приурочено цьому спомину. Четвер в тижневі – це приурочене богослужіння всім святителям, власне, святителю Миколаю. І от е, при нашому храмі ми стараємося кожного разу, якщо не випадає свято, е, в ті дні, про які я говорив, і вимолювати у наших заступників небесних, конкретно в кожен день, читаючи акафист їхнього благословіння. І далі, продовжуючи по днях, в п'ятницю, це спогад страждань Ісуса Христа на хресті, також день пісний. Лише в ті дні, коли там, наприклад, святки випадають, то піст відміняється. На протязі ж всього року у ці дні є встановлено церквою піст.
Субота – це богослужіння, яке в честь Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, а також це день, який в найбільшій мірі він і в тижневі рахується поминальним днем, тобто за упокій тих, хто відійшов у вічність. В нашому храмі богослужіння кожнодневно, коли не випадає свято, звершується таким чином. О шостій сорок п'ять починається акафіст перед чудотворною іконою Матері Божої Троєручиці. О восьмій відправляється кожнодневно Божественна літургія і панахида, відповідно, о десятій годині в будні дні. Коли випадає вихідний день, тобто субота, там у нас богослужіння зміщується на одну годину пізніше. Вечірня недільна о сімнадцятій годині. В сам день недільний, зараз, коли храм перебуває на реставрації, саме малий приділ нашого храму, відслужується лише три божественних літургії о сьомій, десятій і о дванадцятій годині. Коли буде відновлено богослужіння в малому храмі, от тоді буде знову відновлено чотири божественних літургії, а сам, а саме о сьомій, дев'ятій дитяча служба Божа і десята, дванадцята у великому храмі богослужіння рядові.